За допомогою векторів метеорологи описують вітрові умови, швидкість вітру, його напрям. Це дає змогу краще розуміти кліматичні явища та точніше прогнозувати погоду. Будь-який вектор можна задати парою чисел – координатами вектора. До речі, за допомогою цих координат можна знаходити скалярний добуток векторів. Що це таке? Дивися далі у відео. Починаймо. Скалярним добутком вектора А з координатами ікс один, ігрек один та вектора b з координатами ікс два, ігрек два називають число, що дорівнює сумі добутку ікс один та ікс два і добутку ігрек один та ігрек два. Скалярний добуток векторів позначають так само, як добуток чисел чи змінних. Наприклад, знайдімо скалярний добуток вектора А з координатами два, мінус п'ять та вектора Б з координатами три, один. два помножити на три додати мінус п'ять помножити на один, що дорівнює одиниці. Зверни увагу, скалярний добуток – це скаляр, тобто число. Твоя черга. Знайди скалярний добуток векторів С і Д. Нумо звірятися. У тебе мав вийти такий скалярний добуток векторів С і Д. Мінус вісім помножити на нуль, додати сім помножити на мінус два, що становить мінус чотирнадцять. Скалярний добуток вектора самого на себе називають скалярним квадратом вектора, а позначають так. Скалярний квадрат вектора дорівнює квадрату його модуля. Детальніше про модуль вектора ти можеш подивитися в іншому нашому відео. А зараз знайди скалярний квадрат вектора m із координатами чотири, мінус шість. Нумо звірятися. У тебе мав вийти такий скалярний квадрат вектора m. чотири у квадраті додати мінус шість у квадраті, що дорівнює п'ятдесяти двом. Для скалярного добутку векторів виконуються такі властивості: переставна, сполучна та розподільна. Користуйся ними під час виконання завдань.
Тримай завдання. Маємо два вектори А з координатами мінус один, три і Б з координатами х, п'ять. Визнач, за якого значення х скалярний добуток векторів А і Б дорівнює сімнадцяти. Розгляньмо розв'язок. Знаходимо скалярний добуток векторів А і Б. Мінус один помножити на х, додати три помножити на п'ять, що дорівнює сімнадцяти. Звідси знаходимо х – мінус два. І насамкінець таке завдання. Маємо колінеарні вектори c і d. Відомі координати вектора d – три, мінус чотири, а також скалярний добуток цих векторів – мінус п'ятдесят. Знайди координати вектора c. Невеличка підказка. Тобі стане в пригоді така властивість колінеарних векторів. Якщо вектори колінеарні, то відповідні координати в них пропорційні. Нумо звірятися. Нехай k – коефіцієнт пропорційності. І тоді координати вектора c позначаємо як три к і мінус чотири к. І знаходимо скалярний добуток векторів c і d. три к помножити на три, додати мінус чотири к помножити на мінус чотири. Зводимо подібні доданки і маємо двадцять п'ять к. Далі двадцять п'ять к прирівнюємо до мінус п'ятдесяти. Звідси k дорівнює мінус два. Замість k підставляємо мінус два і маємо координати вектора c – мінус шість, вісім. Запам'ятай, скалярним добутком вектора А з координатами ікс один, ігрек один та вектора b з координатами ікс два, ігрек два називають число, що дорівнює сумі добутку ікс один та ікс два і добутку ігрек один та ігрек два. Скалярний добуток вектора самого на себе називають скалярним квадратом вектора, а позначають так. Скалярний квадрат вектора дорівнює квадрату його модуля. Дякуємо за перегляд. Подейкують, що вподобайка та підписка на наш канал приносять дванадцять балів на контрольній з геометрії. Перевіриш це?